Усіх, хто трудиться на благо української культури, та усіх майстрів народного мистецтва вітаємо із професійним святом! Працівники культури та майстри народного мистецтва – це насамперед ті, хто береже та плекає пам'ять про ту культурну спадщину, яку залишили нам попередні покоління. Але водночас вони ті, хто творить нові яскраві сторінки в історії нашого краю. З самого початку війни бібліотекам також довелося змінити вектор своєї роботи. Але навіть зараз, в умовах російської воєнної агресії, ви продовжуєте допомагати та підтримувати. Ви вкотре доводите, що творчий та духовний потенціал нашої держави невичерпний, а нескорена мужня українська нація незламна. Ви – герої без зброї, бо залишились тут, не кинули свою роботу. Ви – взірець відданості. Ви відроджуєте українську національну культуру, стимулюєте розвиток народної творчості, активно сприяєте культурно-просвітницькій діяльності, несете культуру до кожного серця та кожної душі, допомагаєте молодому поколінню долучатися до української культури. Працівники галузі культури є творцями емоційного інтелекту, який розвивається тільки завдяки мистецтву і творчості. В галузі культури немає випадкових людей. Це вони доводять своєю щоденною кропіткою працею, спрямованою на підтримку та розвиток культури. Дякуємо усім, хто вболіває за українську культуру, береже нашу автентичність та створює нову. Продовжуйте працювати на благо Харкова та України. Творіть, звучіть, навчайте. Нам, українцям, є чим пишатись. З Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва!